Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експерт з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Я дуже рада, що знову з вами можу поспілкуватися. Сьогодні я приготувала відео про мої must-have продукти літнього сезону. І я думаю, що не тільки мої, тому що дуже багато дівчат полюбляють саме ці засоби за їх легкість, за їх комфортність в літній період. Ну що, почнемо. Я взагалі підбирала ці засоби і думала, як у мене багато всього, і якось треба встигнути швидше, щоб ви дивилися з комфортом і не так затягнулося відео. Ну, буду намагатися швиденько показати вам і розповісти про свої улюблені продукти. І почну я із матуючих серветочок. Це ті засоби, без яких я фактично не живу влітку. Тому що вони, дивіться, вони ось такі невеличкі, але достатньо однієї серветочки повністю пройти по обличчю і зняти надлишки жиру, якщо вони є, особливо в обідню таку пору, пори активно виділяють жир. І ви просто прикладаєте до... Ну, я особисто так роблю, прикладаю повністю по обличчю, і у мене вже на серветочці з'являється жир цей лишній. Ну, а при цьому макіяж не псується, а ну, повністю свіжий, нетронутий, і шкіра стає бархатною, приємною такою і на дотик, і візуально. Ці серветочки дуже зручно носити з собою, коробочка така компактна, люблю її в сумочку завжди кладу, ношу, навіть в косметичку. Тут 75 штук, вони створені на основі натуральних інгредієнтів. Льон, рисовий папір із льону, який вбирає все. Ну, ось так, показала перший продукт. І далі покажу прозору пудру, бо це теж мій must-have. І, до речі, не тільки літнього сезону, взагалі полюбляю користуватися нею постійно. Пудру наношу після того, як я використала матуючу серветочку. І використовую такий пензель для пудри. Він у нас найбільший, дуже м'якенький і із преміум ворсом. Ручка дуже хороша, ну, взагалі дуже класний пензель. Наношу сюди невеличку кількість і повністю по обличчю. Ось так, такий маленький зразу майстер-клас. От, проходжу, і що вона робить? По-перше, вона матує шкіру, але за рахунок світловідбиваючих частиночок, які тут є, вона створює такий ефект фотошопу і маскує дрібні зморшки. Вона не забивається в пори, вона не забивається в зморшечки, якщо вони на обличчі є.
Шкіра така легка, дихає, от, але при цьому вона матова і сяє. Саме те, що потрібно для мене, і, я думаю, теж для всіх жінок, щоб шкіра виглядала свіжою та красивою. Ставимо на поличку мій must-have. Так, далі покажу вам для обличчя, для зони навколо очей. Це охолоджувальний і відновлювальний гель для шкіри, для цієї зони навколо очей. Що він робить? Для чого він? Взагалі він легкий, гелевий, дуже ніжний, а гелі дуже швидко вони вбираються дуже легко, і його невеличку кількість потрібно для того, щоб повністю зволожити, нанести на зону навколо очей. Він прибирає набряки, він створює таку приємну прохолоду, він підтягує шкіру і інтенсивно її зволожує. Ну, також тут є в складі багато натуральних, саме натуральних екстрактів, серед яких і екстракт зеленого чаю, екстракт огірка, який і висвітлює цю шкіру навколо очей, і антиоксиданти, які запобігають процесу старіння. Набираю його пальчиком чистим, беру саме, коли натискаю баночку, то на пальці саме та порція, яка необхідна повністю для очей. Зранку та ввечері використовую, ну а ще беру з собою в сумочку або в дорогу. Люблю, коли відчуття є дискомфорту на очах, то він позбавляє таких слідів перевтоми і підтягує шкіру. Його навіть, до речі, можна наносити на косметику, на шкіру, яка не очищена. Тобто дія його все рівно відбувається. Він підтягує шкіру, охолоджує і відновлює. Так, тепер далі мій теж улюблений знежирений зволожувальний гель для обличчя. І для обличчя, і для шиї. Використовую його теж влітку. Він підходить для всіх типів шкіри, але особливо, якщо шкіра схильна до жирності, або ви любите такі легкі консистенції, от саме влітку це той крем, от, який дає такі приємні відчуття на шкірі. Він такого ніжно-фіолетового кольору. Покажу вам, який він ось. Коли я його наношу, він просто як гельчик такий. Він і є гель, але такий крем-гель. Дуже ніжно розподіляється І буквально хвилиночка він вбирається, і шкіра стає такою бархатною, навіть на дотик, коли ти її проводиш, вона така, наче, ну, дійсно, як оксамитова шкіра, дуже приємно. І склад самого крему теж дуже корисний, тому що тут є мікроелементи, тут є морські водорослі, мікроелементи цинк, мідь і пептиди. Пептиди, як ми знаємо, вони прискорюють процеси відновлення клітин, і він інтенсивно зволожує шкіру і не дає жирності. Використовую його в основному на ніч, тому що в денний час у мене мій must-have – це денний крем із системи антивікової TimeWise Repair із сонцезахисним фільтром. Фільтр я взагалі не прибираю цілий рік, я постійно користуюся, тому що сонечко, ну, ми знаємо, воно все рівно проникає і через хмари, а фільтр якраз 30-й фільтр на 98% запобігає, тобто захищає шкіру від негативного впливу ультрафіолетових променів, які що вони роблять? Вони скупчують меланін у шкірі і тоді з'являються пігментні плями. А нам цього не потрібно. Я, наприклад, завжди запобігаю цьому процесу, тому що лікувати важче, чим запобігти. Чим мені він подобається, що він в дозаторі, ну, інколи буває, натискаю і мені, ну, порції багато залишається на слідуючий ранок. Ну, тут кришечка плотна. От, і я його використовую і на обличчя, і на шию. Так, це є. Тепер покажу вам теж мій must-have, і це продовжую його використовувати влітку, тому що система Clinical Solutions – це дерматокосметичні засоби, і я не виключаю її із свого догляду, тому що дотримуюсь рекомендацій професіоналів, які кажуть про те, що ретинолом чим довше користуєшся, тим шкіра ще краще і краще стає. Ми знаємо, що ретинол – це в косметології золотий стандарт молодості, і мені хочеться, щоб шкіра ну, була красивою, доглянутою, тому я використовую його, надовго вистачає. Це ретинол, вірніше, сироватка на основі чистого ретинолу у відсотках 0,5 і відновлювальне молочко, яке я використовую після ретинолу або зранку. Взагалі можу молочко вже не використовувати, тільки сироваткою користуватися, але я його дуже люблю за його теж легкість, за таку дію, що воно підходить для всієї сім'ї, і коли є якісь подразнення, Дивіться, от яка ніжність, от просто ніжність, ніжність і такий легкий, може, аромат, його практично і не чути. Але таке молочко зволожує і обличчя, і шию, і якщо є якісь подразнення, то воно прибирає їх. Тому це теж мій must-have, і вирішила вам теж його показати. Ну, якщо я вже для обличчя показую, то покажу свої улюблені масочки в літній період. І це дві основні масочки для мене влітку. Це рожева оновлювальна масочка на основі рожевої глини і маска гель Time Wise нічна, яка зволожує шкіру, наповнює свіжістю, відновлює і заспокоює. І використовую я їх в парі вечором, ну, 2-3 рази на тиждень. Тоді я вже не користуюсь ретинолом. А в цей вечір, коли я використовую масочки, я наношу рожеву масочку на 10 хвилин, змиваю, протираю тоніком і після цього на чисту вже підготовлену шкіру наношу маску гель і залишаю її на цілу ніч. Цю масочку я теж наношу і на обличчя, і на шию. Дуже надовго вистачає, і особливо маски гель, тому що її, ну, трішечки буквально тоненьким шаром потрібно нанести, і вона повністю зволожує всю шкіру. Так, це я теж ставлю на поличку. І далі переходимо до тіла. Це мій улюблений продукт, зволожувальний відновлювальний гель після засмаги. Хоча сама рідко засмагаю, але використовую його як зволожуючий гель для тіла після душу. Він такий ніжний, прохолодний, дуже приємний, такий, ну, дійсно дуже комфортний. Його граминочку потрібно для того, щоб зволожити повністю все тіло. Відновлює, заспокоює, зволожує. І що мені подобається, що він швидко вбирається і немає відчуття липкості, навіть коли жарко на вулиці, да, і здається, що в тебе тіло все липне, то від цього такого не буває. Навпаки, тіло стає таке бархатисте, дуже приємне на дотик, ну і 100% воно зволожене, а значить, запобігаємо передчасному старінню і шкіри тіла.
Так, його, до речі, тут великий об'єм 192 мл, і мені вистачає, як правило, на 2 сезони. Ну, але якщо я ще і засмагаю, то теж використовую його після душу, тому що якщо навіть десь трішечки почервоніння, десь ви трішки перепеклися на сонечку, то він знімає, нейтралізує і швидко заспокоює і загоює шкіру. Так, ще мій must-have в літнього сезону – це крем для ніг «М'ятне блаженство». М'ятне блаженство пахне м'ятою, розмарином. Тут, до речі, натуральні екстракти м'яти, розмарину, які мають таку чудодійну силу, як і ароматерапію, як і зволожувальну дію. Крем такий дуже легенький. От ці всі засоби, які я зараз показую, вони по консистенції дуже-дуже ніжні, такі як водичка, як флюїдик. І теж охолоджує, заспокоює, знімає набряки на ногах. Якщо ножки втомлені або стопи такі розігріті і здається, що температура в ногах дуже висока, це дуже комфортно нанести вечором після того, як ви ніжки помили, нанести на стопи, на ножки і лягти, і ви просто релаксуєте, просто відпочиваєте. Його 88 мл і теж вистачає на довго, бо його потрібно граминочку для того, щоб повністю ніжки зволожити. Так, далі у нас в цьому році з'явився педикюрний набір. І це теж у мене must-have, бо я не ходжу в салон, я роблю сама собі педикюрчик, і мені допомагають ці чудесні засоби. Це скраб для ніг, пемза і маска для ніг, яка не змивається. Значить, як я це роблю? Ну, я, як правило, роблю цю процедуру один раз на тиждень, коли роблю собі ванну. Потім я беру скрабік і добре проходжу, скрабую ніжки, стопи. Тут в основі скрабу морська сіль, вона така більш груба по консистенції, але вона дуже добре відлущує відмерлі клітинки, все прибирає зайве з ніжок, змиваю. Потім на п'яточках ще додатково проходжу пемзочкою, де там, ну, участочки такі можуть бути, да, більш грубіші. І коли все змиваю, наношу масочку, вона вбирається і лягаю спати. І чим мені подобається ця маска? Тим, що в складі є масло дерева ши, яке інтенсивно зволожує шкіру і заліковує тріщинки. Якщо які є проблемки, то ніжки ваші будуть дійсно ніжні, м'якенькі і красиві. І п'яточки, і ніжки.
Тому дуже раджу такий набір, якщо у вас його немає, він ще в нас є, він в обмеженій колекції. Це теж must-have, і думаю, що вистачить на декілька сезонів. Ну, а пемзочки взагалі надовго. Так, і вона, до речі, дуже якісна, така по структурі. І кремчик для рук. Я не знаю, як ви використовуєте кремчики для рук чи ні, бо я постійно користуюсь, тому що ручки теж для рук потрібний захист. І у наших кремах для рук є масло дерева ши. Це найцінніший зволожувальний інгредієнт. Такий кремчик у мене зараз з ароматом манго. Це був в обмеженій колекції. Взагалі дуже люблю креми для рук Mary Kay всі. В нас є також без запаху, є з запахом і соковитого гранату, і різні набори в нас для рук. Ну, крем для ручок обожнюю, постійно зранку та ввечері використовую. І в мене їх декілька, тому що буває і біля ліжка, і в ванній, і в офісі, тому що інколи потрібно додати і освіжити шкіру із кремом. Так. І що ще? Це ж, звичайно, деоколон лотос і бамбук. Напевно, ви знайомі з ним, а якщо ні, то я трішечки розкажу про цей засіб. Взагалі в компанії Mary Kay він існує вже давно, я думаю, що років 10, і це став таким улюбленим хітом всіх дівчат, які спробували його. Ну, в Mary Kay взагалі, ви знаєте, основний девіз – це спробуй першим купити, тому що якщо ти спробував, ти зразу закохуєшся в засоби Mary Kay. Так от, цей дезодоруючий засіб, він повністю нейтралізує неприємні запахи, він як дезодорант освіжає, наповнює свіжістю. Тут такий аромат лотоса і бамбука, дуже свіжий, дуже ніжний, чистий, знаєте, як після дощу, хочеться його чути, вдихати, наповнюватися. Я його використовую кожного ранку та обов'язково, коли йду на тренування, я теж його люблю використовувати, тому що не завжди є змога помитися після тренування, а цей дезодорант, він навіть, ну, деоколон, дезодорант, він повністю освіжає і нейтралізує все, що наче не хочеться чути. І навіть на волосся наношу, буває, просто мені хочеться приємного аромату, а він такий свіжий, свіжий, свіжий. Об'єм тут 147 мл, теж надовго вистачає. Розпилення, як ви бачили, якщо звернули увагу, таке як димка. Просто димка, яка дуже, дуже легко не, ну, розпилює, тому надовго буде вистачати. Ну, люблю і всім-всім рекомендую. Так, і якщо вже до ароматів, то для літа я вибрала собі If You Believe, це туалетна вода Mary Kay, це новинка наша. Я люблю її чому? Тому що вона така квіткова, цитрусова, обожнюю аромат цитруса, особливо в літній період. От такий запах, який хочеться просто на себе наносити дуже багато. І я знаю точно, що цей аромат всім подобається, тому що, спілкуючись з жінками, з дівчатами, вони завжди звертають увагу, чим від мене так приємно пахне. Так от, це туалетна вода If You Believe, яка створює мені настрій, енергії додає, такої якоїсь ніжності, і дуже всім рекомендую теж в літній період. Так, і тепер перейдемо до макіяжу, чуть-чуть до макіяжу. Які помади, блиски я люблю використовувати влітку. Ну, перше, те, що у мене на губах, це мій фаворит із блисків, рожевий Fusion. Він тут здається яскравим, а на губах ви бачите, я ще повторю. Він тут в флакончику більш насичений, на губах він, знаєте, як блиск, він спочатку яскравий, а потім так всідається, влягається на губах і стає такий природній, красивий, освіжаючий відтінок. Дуже люблю влітку використовувати блиски, бо вони такі легкі, зволожують добре губи, їх хочеться повторювати, наносити, тобто декілька разів протягом дня. Легко. І ще мені подобається тут аплікатор цей такий, він такий як плаваючий, дуже ніжний, такий наносиш, ну, просто з задоволенням це робиш. Але я ще додатково дуже часто використовую свій праймер. Це стік Time Wise як основа під блиск або під помаду. Не знаю, що буду робити без нього, тому що його зняли з виробництва, але у мене поки що він ще є. І не один, я так трішечки запаслась. Наношу спочатку праймер, він заповнює всі нерівності на губах. І коли наношу блиск, то він не розтікається, він добре тримається, він як магніт, цей засіб утримує на собі всі текстури. І дає такий, ну, якісний макіяж і надійний протягом дня. Ну, а із помад покажу вам суперзволожуючу помаду, яку я полюбляю, це коралове конфеті. Вона тут, значить, теж яскрава, але на губах вона більш делікатна, ніжна, така дає відтінок кораловий, Але формула як бальзам. Наносиш, ну, от десь похоже до блиску, відчуття, таке легкість, комфорт, зволоженість і такий відтіночок. Ну, мені зараз він найбільше подобається, коли я одягаю якусь теплу гаму, це холодний більш, а це теплий відтіночок. І ще покажу вам, бо теж зараз люблю використовувати інтелектуальний бальзам для губ. Це мій must-have, особливо літнього сезону, особливо в дорогу, тому що дуже зручно наносити. Він, бачите, світлого відтінку, цей бальзам, але він і називається інтелектуальний, тому що під дією температури тіла і pH шкіри він утворює свій колір на губах. І це такий колір стає ніжно-рожевий, в кого персиковий. І влітку він більш яскравіший, бо температура тіла, якби, мабуть, вища. Я не знаю, чи pH шкіри, можливо, змінюється, ну, в літній період. Ну, він чітонько яскравіший, а взимку більш ніжніший, такий світліший. Тому теж завжди з собою люблю, і це, до речі, обмежена колекція. Вона ще є відтіночок темно-сливовий. Якщо ви брюнеточка, то, можливо, вам варто спробувати такий темно-сливовий відтінок, бо це теж бальзам, і він дуже теж красивий. Ну, ось такі мої must-have продукти в літній період. Деякі з них не тільки в літній, взагалі дуже багато всього приємного. І знаєте, от чому скажу, люблю продукцію Mary Kay, тому що, крім того, що вона безпечна, вона дуже економна в використанні. І всіх цих засобів дуже-дуже надовго вистачає. І основне те, що коли ти спробував, коли ти відчуваєш якість, коли ти взагалі не відчуваєш на обличчі нічого, тебе нічого не турбує, а при цьому ти гарно виглядаєш, оце, здається, і 100% попадання в ту точку, до якої прагне ну, жіноча половина людства. Тому я дуже всім вам бажаю познайомитися з продукцією Mary Kay, якщо ви ще не знайомі, спробувати щось і закохатися. І якщо ви не маєте власного б'юті-експерта, я зможу бути вам подругою і порадницею, звертайтесь до мене. Ну, а також я завжди запрошую в команду Mary Kay, в свою команду, тому що бути консультантом з краси – це завжди дуже приємно, бо ти в цій сфері отримуєш задоволення, красу, створюєш цю красу для себе і для оточуючих, і маєш власну справу, хороший бізнес, який наповнює мене радістю, любов'ю до життя, до людей. І я бажаю всім вам відчути цю красу разом з Mary Kay. Не забудьте поставити вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео, і до нових зустрічей!